Олекса Стороженко Чортова корчма Антону Андрійовичу Глушановському. Читає Надія Приймак ексклюзивно для ютуб каналу аудіокниги Класика Українською. Раз. Походом із Курської губернії в Херсонські степи. Переправившись через Дніпро, прийшов наш штаб на дньовку в село Сведовок. Село розкинулось в долині. А кругом оточували його високі гори, вкриті одвічним лісом. Мені сказали, що в лісі багацько вальдшнепів, і я на другий день пішов пополювати. Щоб не заблудитися в гущах, я узяв з собою хазяйського сина, парубка по двадцятому року. Думаю собі, проведе, а часом, як встрелю на плесі качку, то буде кому й витягти. В лісі вальдшнепів здіймалося до біса. Так за гущиною незручно було стрілять. От ми, пообідавши у лісничого, й вибрались з нетрів і к Дніпру, щоб пополювати ще на качок та куликів. Вже надвечір, як став стухать жар, повертались ми у село Луговиною. Не доходячи верстви зотри до села, побачив я на горі велику руїну мурованої будови. Сонце сідало і огненним промінням освіщало темні мури, а за ними і наоколо чорнів ліс. Що це за руїна? спитав я парубка. Це чортова корчма, отказав парубок. Як чортова? Усі корчмі колись давно вже шинкували чорти, та й досі, щороку перед Різдвом, бенкетують тутечки з відьмами. Хто ж бачив, як вони бенкетують? Були такі, що бачили та й розказували тим, що не бачили. Я зійшов на гору, щоб оглядіть руїну. Корчма була стародавньої будівлі, широкі стіни і покої під зводами. В першому покою на кам'янистому помості було розкидане скло отбитих пляшок, кістки, а біля розваленої груби лежала кабиця, багатькобитих битих горшків і купа попелу з вугіллям. Видко було, що тутечки ще не так давно щось готували і добре гуляли. Так, так, сказав я, бенкетували, тільки не знаю хто, чи люди, чи чорти. Кому ж більше товктись тутечки, отказав парубок, як не чортам, яка нечиста мати понесе сюди чоловіка. Розкажи ж мені, хто довідався, що всій корчмі чорти, як про це розказують. От як про це розказують старі люди, почав парубок. Ще за часів січі, недалечко від цієї корчми, доживав віку старий запорожець. Мав він хату на дві половини, на одній у світличці сам жив, а на другій жила бабуся, що його годувала і доглядала. Запорожця того всі поважали, бо дуже добра і чесна була людина. Не гнула перед ним кирпи і старшина. Ходили до його і прості люди, деколи заходили і татари, бо й по-татарськи знав, і євреї. Та він і чортів не цуравсь, інколи й біси до його навертались. То він, було розпитує їх і бавиться з ними. Раз перед Різдвом, тільки що вернувся він з Всенощної, чує щось шкряба біля дверей. Запорожець думав, що кішка тільки відчинив. А в хату шасть, чорт, хука в лапки і підскакує халяндри. Бачите, дуже приморозило, так чорта пройняв циганський піт. Та й змерз же, каже чорт, такий мороз, що аж очі злипаються. Будьте ласкаві, добродію, пустіть погріться. Грійся, вражий сину, каже запорожець, поскупши тихенько за вухо чорта. Спасибі вам, добродію, каже чорт, за вашу ласку. Та й сів біля грубки. «Від кілясе?» – спитав запорожець, нечиста мати тебе принесла. Здалека, каже чорт, аж з того краю світу. Що ж ти там робив? спитав старий. Звісно що, каже чорт, і скушав людей. Що ж нам, чортам більше й робить? І не обридне вам, каже запорожець, чорти батька значого блукать по світу, і пора б вже вам і вгамуватися. Е, добродію, каже чорт, збіднившись, не наша сила, не наша й воля. І в нас є старшина, сиріч начальство. Треба, бачити, слухаться, скаче враже, як пан скаже. А то, який би його біс отак і по світу товкся. Подивіться лишень на мене, гасаючи, всі кіхтики на лапках попритирав і шерсть на боках повилазила. Та ще, коли б ви знали, що вони вигадують тамочки у пеклі, понастроювали скрізь тих шинків, корчем, запроваджають бенкети, ігрища, гоцаки, тропаки, гопаки. Невелика ще біда, каже запорожець, з тих шинків, корчем і ігрищів. Прийде чоловік у шинок, вип'є собі на здоров'я чарку горілки, з'їсть оселедець другий. Зберуться на празник або в неділю парубки та дівчата, погуляють собі, потанцюють, а деякі спаруються і одружаться. Коли б так, каже чорт, то б нічого було й казать, а то хоч би й усі корчмі що біля вас. Чи ви знаєте, добродію, хто там шинкує? Казали якийсь єврей, каже запорожець. Який вам єврей, одказав чорт, зареготавшись. Наш таки, чорт, та ще й з Києва відьми налітають. Глянь, каже запорожець, не знав я сього, а то б пішов подивиться. А ти ж, чорте, пита, що там робиш. Що я роблю? Танцюю, каже чорт. Сьогодні важкий задамо бенкет, і музика таки наша пекельна буде. А вже які відьми з Києва назлітаються, навіки гарні. Приходьте, добродію, до нас, побачите, як я буду танцювати гопака і гоцака. Пішов би, отказує Запорожець, так нікому ж мене провести, старий вже з біса став. Я ж вас проведу, каже чорт, разом і підемо. Добре, каже Запорожець, побачимо, як там у вас у чортів люди бенкетують. Виголився запорожець, одяг червоний жупан з вильотами, що пообшивані брузументами, обувсь у чоботи сап'янці, підперезавсь шалевим поясом, причепив шаблюку і вусів не забув наваксить, та взявши чорта за хвіст, і пішов у корчму. Як зблизились і к корчмі, приглядується запорожець, аж перед ним, не чорт вже. А парубок у чорному кобеняку, підперезаний червоним поясом, в смушевій шапці, і вже тримає його не за хвіст, а за кобеняк. Увійшов запорожець у корчму, дивиться, народу повнісінько, як у церкві. По всіх лихтарях позасвічувані свічки, дарма що шабашкові, а палають, неначе вускові в ставниках. Тільки вгледів орендар запорожця, зараз і підскочив до його з пляшкою. Мозе пан добродій каже, позволі келішик гданської вудки. Всип, каже запорожець, побачимо, що там за гданська. Випив Запорожець, аж зацмокав, така кріпка та смачна. Мозе, це, каже орендар, пан доброзі позволі келішик. Випив запорожець і другу. Якось йому повеселішало, неначе помолодшав, а тут, як ушкварять музики джинджеруху, та й гарно ж грали матері їх лихо. Скрипиця так і виспівує. Бубни гудуть, гуркотять, цимбали, мов дзвоники дзвонять. Як почув старий, так аж жишки у його затрусились, самі ноги затупотіли. Зараз і почав танцювати. Дівчата такі гарні, одна в одну. Пішов у танець і той чорт, що привів запорожця. Знатно танцює гаспедів син. Не вдержався й старий, ну й собі по запорозьки і викрутасом, і вихилясом, цокотить під ківками, вистрибує ноги вище голови задира. Парубоцтво й дівчата кругом обступили, дивуються і на чорта вже не дивляться. Танцював старий, поки в його духу не захопило. А тут де не взявся орендар з пляшкою і знов до його. Мозе, пан Добродзі, позволі келішек вудки. А запорожцеві того тільки й треба. Випив, трошки отдихав і знов пішов із чортом козачка. Як натанцювались, повів чорт старого по других покоях. Увійшли в один. Все парубки та дівчата сидять собі парками, розмовляють і чоломкаються. Увійшли у другий, аж грають у карти. На столі купи грошей мідні й срібні, а кругом стола людей, людей були між ними із сивими чубами. Незчувся Запорожець, повів чорт старого по других покоях. Увійшли в один все програв. Що за біс, думає собі, у одного чоловіка усе хлюсти, коли зирк, а він вийма з кишені карти. Запорожець черк його по пиці. А той старого за груди. Ген, ні. гримнув запорожець, постривай, роби щонебудь одно коли шахруєш, так і шахруй, а я почав тебе бить, так і буду товкти. Та й вдруге йому затопив. Той гвалту, від не взявсь орендар до запорожця, як крикне За ви б'єте моїх гостей? Ми вас проженемо з компанії. Мовчи, чорте, гримнув запорожець, – «зась тобі до людей, знай своє пекло. Який я цорт, отказує орендар. Я цесний єврей. Брешеш, каже Запорожець, от як стягну з тебе єврейські галанці, та й відотну тобі хвіст, щоб знав, як приймать шахраїв до гурту. А чорт, що привів Запорожця, смик орендаря за шляфрок. Хто сахрує? Хто? Загутнів Орендар, неначе й не знає хто. Ось хто. гримнув запорожець, та знов черк по пиці шахрая. А орендар до нього, як ти осміливсь ошукувати пана добродзія? Далі каже другим Забирайте панове його гроші і зеніть з курчми!» Я приймаю тільки цесних людей. Духом розкапали гроші, женуть, шахрая в потилицю, а єврей до запорожця з пляшкою. Може, пан Добродій позволі келішек вудки? Частує запорожця, а тут прибігли дві дівчини. Такі гарні, певно, відьми. Білі, повні, щоки горять, очі, як зірочки ясніють, втомились, танцюючи, так повні груди і підіймаються догори. Вхопили старого під руки та й повели. Потанцюйте ще, добродію, просять. Люди кажуть, що, мабуть, у вас чорти сидять в чоботах. А може, й сидять, каже запорожець, бо чорт мене обував. Знов пішов гайдука садить, так за відьом і держиться. На силу вже чорт вивів його з корчми. Сказано запорозька натура, і байдуже йому, з ким би не гулять, аби гулять. Повів чорт запорожця додому. На силу диба не борак, дуже таки втомився, обома руками держиться за хвіст. Аж стогне сердешний чорт. Як дійшов старий до своєї господи, попрощався з чортом та й став стукать у двері. Відчинила, бабуся, світить, а запорожець до неї ну її обнімать та до серця тулить. А баба від його трохи каганця не впустила. Бог з вами, добродію, каже. Що це ви робите, чи ви не здуріли? Насилу його утихомирила і положила спати. На другий день прокинувся Запорожець, дивиться, бабуся стоїть біля його ліжка. А що? спитав запорожець. Чи вже благовістили до церкви? Де вам благовістили, каже баба. Добрі люди вже й пообідали. Я вже думала, чи не заснули ви навіки вічні. Як схопиться запорожець, як крикне, ну, не бісового ж тобі сина й чорти. Чого гаспеди наробили? На різдво не довелось мені в церкві бути й Богу помолитися. Ні, каже, сього не можна. Як таку волю їм дать, то вони всіх людей з пантелику зіб'ють. Мабуть, не я один опізнився до церкви. Одягся і пішов до попа, розказав йому все, як було, зібрали мирян, порадились та й рішили спалить диявольську курчму. Так хоч і спалили, а все ж таки щороку перед Різдвом товчуться і бенкетують тутечки чорти і відьми. Як бачите, ніхто й цегли не бере на груби, бояться, так ся Анахтемська руїна, мабуть, буде стоять аж до кінця світу. Добре, додав парубок, що тоді були на світі такі люди, як оцей Запорожець, що розказую, було й кому довідаться, що шинкують чорти. А теперечки кожному байдуже. Текст читала Надія Приймак, ексклюзивно для ютуб каналу аудіокниги класика українською. Дорогі друзі! Якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.